Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі у цьому відео. Я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався на чемпіонаті Європи 2012. Домашній чемпіонат Європи для України, 11 червня 2012 рік. Збірна України приймає збірну Швеції. Матч відкриття чемпіонату Європи 2012. Заповнений НСК Олімпійський, 64 290 уболівальників. Було на НСК Олімпійським. Джунейт Чакир, турецький суддя, даний матч обслуговував. Збірна України приймала збірну Швеції. Це був перший тур. Це, друзі, був перший тур. Група D. У цій групі ще були англійці та французи. 2-1! Друзі, 2-1! Україна перемагає. І сьогодні я хочу згадати цей неймовірний матч. І давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. О, ну що, друзі, давайте ми розпочнемо зі стартових складів. Давайте ми то взагалі-то спочатку зі стартовим складом та визначимось, да? Збірна України, головний тренер команди Олег Блохін, 4-2-3-1. Стартова розстановка в українців. Андрій П'ятов у воротах, Хачеріді, Михалик, пара центральних захисників Гусєв, Селин по флангах, Тимощук, Коноплянка, Ярмоленко, трійка півзахисників, Назаренко, центральний атакувальний півзахисник, Андрій Шевченко та Воронін, відповідно, вийшли грати у нападі. Стартова розстановка 4-3-1-2. Я все-таки помилився. Не 4-2-3-1, а 4-3-1-2. Ось, я помилився, це в Швеції стартова розстановка 4-2-3-1. Ерик Хамрен, головний тренер команди, Ісаксон у воротах, Мельберг, Гранквіст, пара центральних захисників, Лустік, Ульсен по флангах, Чельстрем, Йольм, опорні півзахисники, Златан Ібрагімович, капітан команди, центральний атакувальний півзахисник, Ларсон, Тойвонен по флангах та Розенберг у нападі. Це стартова розстановка збірної Швеції. Капітан команди Златан Ібрагімович. В Україні капітан команди Андрій Шевченко. Дві легенди Мілана. Андрій Шевченко та Златан Ібрагімович, капітани команд. А тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. В принципі, доволі таки рівний початок. І українці дуже здорово розпочали, і шведи дуже здорово розпочали. В принципі, такий, знаєте, початок рівний. І у Швеції були непогані перспективні атаки, і Україна відповідала своїми спробами. Тобто, справді, дуже хороший футбол. Дуже хороший футбол. І справді, і в принципі, якщо так навіть, знаєте, і в цілому брати матч, Ми там ще статистику я вам потім буду диктувати, да? В цілому це був абсолютно такий матч, справді приблизний, справді доволі, доволі таки рівний. Дуже багато було боротьби на футбольному полі, справді дуже багато було боротьби. Ну, Швеція така команда фізично дуже сильно підготовлена і справді команда. Ось, хороший шанс був в Андрія Шевченка, коли Андрій Шевченко вийшов на ударну позицію, Андрій Шевченко пробиває та не забиває. Не забиває Андрій Шевченко. Супер шанс був в Андрія Шевченка, його вивели на ударну позицію, але забити йому не вдалося. В цілому я вважаю, що українців були більш, так знаєте, остріші справді атаки, ніж у шведів. Да, шведи також відповідали. Там і Йольм, пригадується, непогано пробивав і справді по воротах збірної України. Ось, і справді доволі таки непогано пробивав. І Андрій П'ятов, до речі, в гру вступав. Пригадується ще дальній удар Євгена Коноплянки, якщо не помиляюся, коли воротар шведів в гру вступав. Взагалі Євген Коноплянка дуже брав на себе дуже здорову ініціативу. Пригадується також його небезпечний удар, коли м'яч пролетів буквально над хрестовиною. Ось. Українці тиснули, супер шанс був України десь так вже приблизно до завершення першого тайму, десь так на хвилині так 38-й. Супер шанс був Андрія Ярмоленка, коли Андрій Ярмоленко пробивав упор вже воротаря Швеції, але захисники Швеції блокують удар, до речі, не Андрія Ярмоленка, а Андрія Шевченка. Андрій Шевченко пробиває, його удар блокують захисники шведської збірної. Україна тиснула під кінець тайму, але і у Швеції також був супершанс, коли Златан Ібрагімович на 39-й хвилині після подачі з лівого флангу Златан пробиває в протигін Андрію П'ятову, стійка воріт, рятує збірну України. І справді це було дуже небезпечно. В кінці кінців перший тайм завершується, рахунок 0-0. Рахунок 0-0, перший тайм, відповідно, підійшов до свого завершення. Українці та шведи показали дуже хороший футбол. Я скажу, що футбол, в принципі, був рівний, але я все-таки вважаю, що в Україні були атаки все-таки небезпечніші. Ну, все-таки, мені здається, що Україна все-таки була поостріше, ніж збірна Швеції. До речі, на другий тайм в Україні Девич вийде, Мілевський та Ротань. У Швеції вийде Свенсон в другому таймі, Ельмандер та Віллігельмсон вийде у Швеції. Другий тайм, друга 45 хвилинка, і Швеція забиває. І Швеція забиває гол. На 52-й хвилині матчу збірна Швеції рахунок у матчі відкриває. Відкриває рахунок Швеція.
І справді вдається забити. Златан Ібрагімович, капітан команди, забиває гол. Справді дуже такий, знаєте, гол то прикрий, справді. Златан підставляє ногу. Спочатку там хтось із футболістів Швеції пробивав по воротах, Златан підставляє ногу. Удар! І рахунок у матчі відкрито. 52 хвилина матчу. Збірна Швеції рахунок у матчі відкриває на 52-й хвилині матчу. Не пам'ятаю, хто саме пробивав. Там хтось пробивав з лівого флангу. Я можу, звичайно, ще помилятися, але, скоріш за все, це був Тойванен. Він пробиває, підставляє ногу Златан, і Златан забиває. Златан забиває, і Златан робить рахунок 1-0 на користь збірної Швеції. Але українці не здалися. І буквально через декілька хвилин українці провели свою хорошу атаку. Андрій Ярмоленко на правому фланзі зробив дуже хороші переступи. Побачив вривання Андрія Шевченка. Андрій Ярмоленко робить хорошу подачу. Шевченко б'є головою. Це гол! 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 1-1! Андрій Шевченко! Андрій Шевченко забиває, забиває у потрібному місці. Знаходиться Андрій Шевченко, легенда, легенда українського футбола. Дві легенди українського футбола організували це взяття воріт. Андрій Ярмоленко подає, Андрій Шевченко замикає, замикає, гол! 1-1! Збірна України зрівняла рахунок. Зрівняла рахунок Україна. І після забитого м'яча Україна на такому емоційному піднесенні українська збірна пішла в атаку, пішла забивати ще. І хороші були моменти України. Але не вдалося їх реалізувати. Але ось вона, 62 хвилина матчу. Українці заробили кутовий на лівому фланзі. Євген Коноплянка подає на ближню стійку, Андрій Шевченко пробиває, це гол! І це гол, і це 2-1. І це 2-1. Андрій Шевченко забиває гол на 62-й хвилині матчу і робить рахунок у матчі 2-1 на користь збірної України. Дуже здорово Андрій Шевченко з ближньої стійки, знаєте, вибігає, пробиває та забиває. Браво, браво, Андрій Шевченко, браво! Легенда! Легенда! Андрій Шевченко. І він забиває 2-1. Рахунок стає на користь України. Ну і все, і українці вже не віддали цей матч. І українці не віддали, там і вболівальники так підтримували команду. Знаєте, там така неймовірна була підтримка в українців. І було, я думаю, що зрозуміло, що українці ну навряд чи вже віддадуть цей матч. Тим більше психологічна перевага була в Україні. В Україні більше. Швеція намагалася забити, Швеція пішла на штурм. Хотіла Швеція відігратися, але Україна вистояла.
І здобула перемогу. В кінці кінців Джунейт Шакир вдає фінальний свисток 2-1. 2-1. Україна перемагає. Друзі, 2-1. Україна перемагає Швецію. Да, неймовірна перемога. Просто неймовірна перемога. Друзі, забігаючи наперед, скажу, що Україна посяде у цій групі третю позицію. І Україна не вийде з групи, Англія та Франція вийдуть далі. Україна потім програє дуже прикро англійцям. Дуже прикро. Там взагалі такий момент був, і справді, з англійцями такий, знаєте. Там справді дуже такий справді прикрий момент був, коли м'яч, якщо не помиляюсь, навіть лінію воріт там пересікли судді. То тоді ж не було, до речі, системи відеоповтору, да? Тоді ж не було системи відеовару, да? Не було ось системи відеоповтора. І чистий гол України, ну, не зарахували. Хоча м'яч там лінію воріт пересікає, да? Ось, Україна програє французам та англійцям і посяде третю позицію. Але ця перемога над Швецією, це було щось. Друзі, це було просто неймовірно! Це було просто неймовірна перемога. 53-47 це контроль м'яча, Україна переволоділа Швеція. Переволоділа Швеція Україна. 536 передач в цілому зробили українці. З них 373 були точними. Відповідно, у Швеції 500 рівно передач, 335 з них були точними. 8 ударів завдала Україна, 5 ударів в площину. У Швеції було 6 ударів по воротах. Ні, друзі, перепрошую, це щось я взагалі-то не то взагалі-то сказав, напевно. Ось, і справді. 11-11. Тобто команди завдали 11 ударів, да? 11 ударів Україна нанесла, 3 удара в площину в України. 11 ударів у Швеції, 7 ударів в площину. Тут шведи більше в ствір били, 3-2 за кутовими. І 2-1 офсайди. Тобто по 11 ударів було в команд. В України 2 удара, перепрошую, 3 удара в площину. В України. У Швеції, відповідно, 7 ударів в площину. Але Україна перемагає! Підопічні Олега Блохіна здобувають дуже-дуже важливу перемогу. Знаєте, я вважаю, що Україна по ділу перемагає. Знаєте, я вважаю, що Україна перемагає по ділу. Я вважаю, що все-таки Україна награла на цю перемогу тоді і справді. Я вважаю, що Україна та по ділу перемогла. Україна перемагає Швецію, неймовірну збірну Швеції, з неймовірними футболістами, з неймовірним тренером. Україна обігрує Швецію з рахунком 2-1. Ну, на превеликий жаль, Україна хоч і з групи не вийде, але знов таки ось ця перемога, вона запам'ятається на довгі, довгі роки. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей.